Кредит на 10 мільйонів та грант на 7 мільйонів євро. Депутати Миколаївської міської ради на черговій сесії підтримали залучення коштів від іноземних донорів для реконструкції водогону та будівництва нових очисних споруд. Також були погоджені зміни до бюджету на 2024 рік. Докладніше про порядок денний сесії розкажемо далі.
30 липня відбулося засідання чергової сесії Миколаївської міської ради. В порядку денному низка земельних та фінансових питань. Зокрема, депутати розглянули зміни до бюджету на 2024 рік.
Пропонуємо визначити в 2004 році доходи бюджету Миколаївської міської територіальної громади у сумі 5 мільярдів 528 мільйонів, видатки бюджету Миколаївської міської територіальної громади у сумі 6 мільярдів 782 мільйони. Є порівняльні таблиці, є усі додатки.
Також було погоджене питання 10 мільйонів євро кредиту на будівництво очисних споруд у Миколаєві. Відповідну угоду міський голова підписав у Берліні місяцем раніше. Вона передбачає залучення ще й 15 мільйонів грантових коштів. Проголосували депутати і за надання місцевої гарантії, що у випадку неможливості виконання своїх зобов'язань водоканалом міська рада допоможе виплатити кредит.
Після підписання кредитного договору Департамент фінансів разом з Міністерством фінансів України узгоджували усі розрахунки. Отримано наказ Міністерства фінансів України позитивний щодо надання гарантії, і усі вимоги Міністерства фінансів України відображені у проєкті рішення.
Будь-який проект, він складається у нас з кредитних коштів, а також з коштів, які стосуються, які грантові. І скажу так, що іноді грантові кошти можна отримати виключно з кредиту.
Окрім вищезгаданих коштів, іноземні донори допомагатимуть і в інших проєктах, пов'язаних з відновленням водопостачання міста. Зокрема, відповідні ремонтні роботи профінансує корпорація «Нефко». На ці потреби були виділені грантові кошти у розмірі 7,2 мільйона євро.
Це питання стосується оновлення трубопроводів в Корабельному районі. Проект ми відпрацювали з нашою північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО», яка дає грантові кошти, і нам потрібно погодити ці грантові кошти на їх використання.
Вже раніше ми голосували відповідні проекти рішення. Це фактично ми додаємо до тої суми, яка була раніше проголосована. Проголосована була на 7,2 мільйони, ще 7,2, і загальна цифра у нас 14,4 виходить.
Загалом депутати погодили усі питання, що стосуються змін до бюджету та залучення додаткових коштів на підтримку та розвиток водомереж, оскільки раніше вони були детально розглянуті на профільній депутатській комісії. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».